Порожніми шпальтами цього тижня вийшли кількадесят видань.
Да, дивуються, чому пусто на першій сторінці. Я їм всім показую, чому.
Засвідчити свою позицію, засвідчити свій протест.
Нас читает каждый номер 280 тысяч человек.
Автор ідеї білого протесту такої широкої підтримки задуму не очікував.
Звонили несколько раз россияне, и вчера, и сегодня там с крупных изданий они удивлены, что украинские журналисты так быстро мобилизировались.
В інтернеті на сторінках півсотні сайтів з'явились чорні банери з вимогою не допустити прийняття закону про наклеп з контактами усіх депутатів, які проголосували за у першому читанні. Це безкоштовний концерт для мешканців села Приворіття від автора законопроекту про наклеп. За збігом обставин саме тут розташований його виборчий округ.
Вас з любов'ю вітає Віталій Станіславович Журавський!
А це непрохані гості, журналісти з Києва та Житомира. Після концерту просвітницька бесіда.
Журавський, який йде по вашому округу, насправді створив закон, який закриє рота всім вам, журналістам, і не дасть вам змогу знати правду. Ви повинні це знати.
Радянські часи, коли всі говоритимуть про все на кухні і боятимуться сказати на вулиці, тому що це загрожує кримінальною справою.
Депутат на концерті не з'явився. Напередодні через партійну прес-службу розіслав повідомлення. Скандальний законопроект відкликає, але думку не змінив.
Я вирішив сьогодні зняти це питання юридично, але не політично. Я залишаюсь на тих же політичних позиціях і переконаннях.
Ну, ви ж розумієте, що Журавський не випадково прийняв таке рішення. Він почув і мою точку зору.
Та журналісти радіти не поспішають.
Я думаю, тут циничный расчет тоже присутствует. В стране идут выборы. Никому не нужно идти на выборы, в то время как все масс-медиа протестуют и вся страна читает о том, что там власть душит свободу слова.
Журавський публічно заявив про відкликання документу. Президент публічно похвалив Журавського за відкликання документу. А от у Верховної Ради цього скликання часу не буде, щоб проголосувати.
До того ж, крім морального тиску на журналістів, частішають утиски фізичні.
Кто вы такие, скажите?
Вопросы на внутренний распорядок.
Ну и дальше что?
Тут паше, що ти журналіст. Ви обнаглели вообще уже, твари. Я башку оторву на.
Відірвати голову трьом журналісткам погрожує депутат регіонал Ровенківської міськради і одночасно директор місцевого ринку Давид Бліадзе. Репортерки прийшли по коментар. Як наслідок, одну з них після такого спілкування шпиталізували.
Хотел у нас что-то швырнуть, просто под руками ничего не нашлось, и поэтому он просто кулаком замахивался.
Если вы делаете что-нибудь, вы уйдите оттуда, я вам голову отрубаю.
Проводится проверка всесторонняя, объективная.
А це на засіданні міськради Маріуполя обговорюють побиття тамтешнього журналіста Миколи Рябченка.
Что за дела? Чего руку поломали, блин?
Сбили его якобы ночью, 8 часов 15 минут утром, довольно-таки бодро, весело бегал по улице. В то время
Побили недостаточно.
Ну, такое бывает.
Буває, що ламають кості через роботу. У цьому на власному досвіді переконався журналіст Дмитро Волков. Цього тижня його перестріли біля під'їзду невідомі.
Каже, ти більше в Вишгород не їздиш. Я сказав, що я подумаю, і тут мені прилетіло.
Я прийняв як людину, як журналіста прийняв, розумієте? А ви хто після цього?
Я вас зараз питаю. Я і є журналіст.
За це відповідати будете ще, розумієте?
Добре.
На відміну від колеги, журналісті Ірині Федорів пригрозили не особисто, а телефоном.
Вы перешли дорогу многомиллионным интересам, и мы вам рекомендуем больше в эту тему не лезть.
Невідомий мав на увазі надто активний захист журналісткою Біличанського лісу. Тепер Ірина під цілодобовою приватною охороною.
Меня ударили, у меня вот тут вот даже синяк есть.
Цей синець на руці кореспондентки Ксенії залишив не злочинець, а духовна особа, намісник Києво-Печерської лаври Павло. Така реакція на запитання про Мерседес та інші матеріальні блага священнослужителя.
Владыка Павел начал выкручивать руки и забрал у меня телефон.
Вот это, извините за такое слово, шалка, иначе не назовешь. Она фокусила, не знаю, или ударила, поцарапала палец сегодня, весь опухший палец, и разбила ногу.
Версія от та ж сама, що і зараз те, що відбулося.